Добрий день, шановні батьки! Сьогодні хочу провести вам маленьку консультацію про те, що вогонь може бути не лише нам другом, а й ворогом. Адже більшість нещасних випадків з дітьми можна запобігти, передбачаючи все, що може зробити дитина, створивши необхідні умови для безпечної життєдіяльності. У родині є об'єктивні можливості включення дітей у побутову господарську діяльність, і де і купуються навички безпеки. Дітям дуже подобається повторювати дії дорослих. Це допомагає їм самим відчути себе дорослими. Чомусь притягальною силою володіє для дітей вогонь, спостерігаючи за тим, як користуються вогнем старші. Запалюють газову плиту, розводять вогонь, спалюють сміття. Діти також хочуть, щоб їм дали спробувати, скажімо, розпалити багаття або запалити сірник. Якщо поблизу трапляється пожежа, дитину так і тягне піти та подивитися на вогонь. Тому дуже важливо, щоб діти запам'ятали з малих років із вогнем погані жарти, так як він легко може вийти із-під контролю і стати по-справжньому небезпечним. Маленьким дітям не можна грати із запальничкою і сірниками. Коли дитину старшого дошкільного віку вчать поводитись з вогнем, або коли він просто стоїть біля запаленої плити, поруч обов'язково повинен бути хто-небудь із старших і уважно спостерігати за тим, щоб не трапилось біди. Треба пам'ятати, що причиною пожежі можуть стати не лише дитячі пустощі з сірниками, запальничками, свічками, але й несправна електропроводка, не вимкнутий з електричної мережі електроприлад. Електричний струм, що змушує працювати прилади, наш помічник, але він може бути дуже небезпечним і навіть викликати пожежу. А ось є деякі правила, які треба дотримуватись. Ідучи додому, закрийте газові колонки, вимкніть з розеток усі електроприлади і погасіть світло. Наступне – це не користуйтесь несправними електроприладами та проводкою. Також потрібно ставити заглушки на розетки і не накривати лампи і світильники тканиною або папером.
А ще не зберігайте на кухні легкозаймисті рідини, наприклад, бензин, газ, лаки, фарби, ацетон, спирт або рідкі олії. Їх слід зберігати в спеціальних пляшках або банках в металевому шафі і подалі від вогню. І ще не сушіть білизну над газовою плитою. З допомогою гри ми, вихователі, пропонуємо навчити дітей наступному алгоритму поведінки. Якщо в будинку щось загорілося, швидко піти або вибігти з кімнати чи квартири і розповісти про це дорослим і попросити зателефонувати мамі на роботу. Отже, повинна дитина знати і номер вашого телефону. І також потрібно подзвонити по телефону 101 і сказати, що в будинку пожежа. При цьому обов'язково потрібно назвати свою домашню адресу. Ви повинні навчити дітей користуватися телефоном і також номером 101. Це вміння може врятувати не лише життя, а й надати допомогу іншим. При цьому ви не повинні забувати про профілактику хибних викликів. На цьому в мене все. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Тож до побачення!